Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Мені на іменини подарували дуже крутий подарунок. Це лялька Дракулаура. Ось яка. Daughter of Dracula. Дочка Дракули. Зараз ми її будемо розпаковувати. Ось. Ось. І наша Дракулаура йде на волю. О. Ми її вже розпакували. Ось яка вона красуня. У неї чорно-рожеве волосся. Ось таке м'яке. У неї на личку маленьке сердечко. В неї є блюзка чорна, на якій є рожеві кажанчики. І спідничка рожева, на якій є зуби та, тро... та трішки жовтого. На її руці є браслети. Тут в неї є коралі, на якій зачіплена салфетка. І як у кожній Монстер Хай, дуже гарні туфлі. Та світло-рожева шкіра. І у неї можна дещо зробити. Дивіться. Бачите? Не переживайте. Вона не зламалась. Ось. Вона просто розкладається, як і інші Монстер Хай. Так, і, вон, і в неї мнуться всі суглоби. Ось, бачите? Ось руки, ноги. Бачите? Все гнеться. І вона підійде до моєї колекції Monster High. До лагуни і до спектра. До зустрічі! До зустрічі! Став лайк і дивись мої наступні відео. Пока-пока!